І всім привіт-привіт! Як я і обіцяла, вже дві колекції, це друга розпаковка бумажних колекцій. Так, давайте почнемо з колекції чохли на айфони. У мене є ось такий, ось такий і ось такі пакетики. Давайте я хочу з цього ось почати, він райдужний такий. Так, ці поки що в сторонку відкладемо. Далі друга колекція сквіші. Так, давайте візьмемо цей якийсь зовсім маленький, я його не хочу брати, ось він зовсім маленький. Ну, давайте, напевно, що візьмемо. Давайте це, напевно, візьмемо. Так, це в сторонку. Все, два пакетики нам сьогодні на розпаковочку. Відео стан буде дуже маленьким, на жаль, але хоч якесь. Так, ось мій каталог, це наша перша колекція, ми її закінчили. Далі чохли на iPhone. Так, тут щось велике. О! Я пам'ятаю, я дуже довго ось ці точечки ставила. Це було просто ад. Так, я не знаю, воно легко відкриється чи не легко. Ну, куди його наклеїти? Напевно, давайте ось сюди ось наклеїмо. Ось. Далі наша наступна колекція сквіш. Ось, ось така ось сторіночка. Це прилипучки. Ну, тільки вони під, під наклейкою, щоб... Так, де наша? Ага, все. Тут теж відкривається так само. Нет, придется рвать. А, что это такое? О, наконец-то. О! Сейчас я убираю. Це в нас Bubble Tea. Ось в нього є така. Так, давайте його на серединку. Мені його. Ні, давайте сюди ось. Оп. Все, ось він в нас.
Значить, ось такий в нас тепер каталожок. Давайте зараз розберемо всі наклейки, що в нас є. Так, це з прошлого відео. Якщо що, ви пошукайте в мене на каналі, воно є. Ось ця уточка Лала Фанфан. Це вона нам випала з пакетику. Далі мішка Мармілішка і зайчик, який мені не дуже подобається. Ось така гарненька сторінка. А зрівняння з, не- з справжніми іграшками можете подивитись на прошлому відео. Далі ось така ось чехольчик на айфончик. І сквіш. Тобто я, напевно, зараз буду вам знімати ще одну, ще одне відео. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!